Люденьки, всім привіт! Поки на нашу країну триває чергова масована атака, вирішив записати відео з поясненням того, що відбувається з нашими автомобілями в момент, коли працюють засоби протидії ворожим засобам ураження. Ті ж самі засоби РЕБ, глушіння мобільного зв'язку, глушіння супутникового зв'язку, доступу до координат, тому що з цим дійсно виникають величезні проблеми. Продемонструю на автомобілі якраз в момент, коли ця система працює і він сходить з розуму. От дивіться, зараз на панелі приладів тут би мала бути карта навігації з дорогами, будинками, ну, власне, як воно має бути за нормального життя, так би мовити. Але автомобіль десь літає в просторі, десь знаходиться в полі в якомусь. І тут у нас, як бачимо, світяться певні помилочки. Трубка типу телефон, надпис SOS, тут трикутничок. І це ще не все, до речі. Точніше, це не те, щоб не все, це не найгірше, що стається з автомобілями, коли працюють якраз такі засоби глушіння РЕБ і інших речей. Що це відбувається в цілому? Що це за помилки? Це помилки по системі екстреного виклику допомоги, яка встановлена в більшість автомобілів, які випускаються з 2018 року. Якщо вони виготовлені або поставлялися на ринок Європейського Союзу, то вона там є обов'язковою. І оскільки більшість цих автомобілів в Україну до нас з цього ринку і імпортується, тому ця система присутня в цих автомобілях. Вона має свій окремий блок, вона має своє окреме живлення. Навіть якщо в автомобілі немає живлення, акумулятор там помер, двигун не працює, то в неї є свій блок живлення, і вона передає інформацію в момент, коли стаються якісь там дорожньо-транспортні пригоди чи ще якесь лихо трапляється. І ця система зав'язана на деяких речах, без яких вона вважає, що працює некоректно. Ну, наприклад, мобільний зв'язок, якщо він відсутній або глушиться, звісно, система буде видавати помилку. Супутниковий зв'язок, доступ до координат, місце положення, дати, часу. Якщо цього немає, система вважає, що щось не так, що вона працює некоректно, вона видає помилку. Якщо в цій системі, наприклад, в блоці SOS сів акумулятор, вона теж вважає це неправильно, що це помилка, і просить як можна швидше полагодити, тому що якщо чогось одного немає, то система, скоріш за все, не зможе функціонувати повноцінно і виконати свою функцію, задля якої вона встановлюється в сучасні автомобілі. А встановлюється вона в ці автомобілі для того, щоб вчасно, в разі, якщо стається дорожньо-транспортна пригода, з вами стається якесь лихо, вчасно передати координати місцеположення вашого автомобіля і вас. Вона передає по даним, які записує знову ж через супутники, навіть напрямок, в якому ви рухалися. Вона передає часткову інформацію про ваш автомобіль, ВІН-номер, тип пального, на якому ваш автомобіль працює. Це потрібно для того, щоб рятувальники, які прямують, наприклад, до вас, коли система автоматично відправила цю всю інформацію, могли підготуватися і По дослідженням, ця система допомагає пришвидшити прибуття рятувальників і надання вам же допомоги на 50-60% у порівнянні з тим, як раніше люди там телефонували, викликали допомогу, коли потрапляють в ДТП. Тому система дійсно корисна, але, як бачимо, в наших умовах вона приносить доволі таки багато неприємностей, тому що, окрім помилок на панелі приладів, у нас ще й сам автомобіль починає сходити з розуму. В першу чергу відвалюється частина асистентів. От ВАГ-група, наприклад, у них відвалюється там адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування, реакція на перешкоду попереду, смуга руху може відвалюватися. В інших автомобілів, наприклад, от в електромобілях Mazda, яким я також володію, якщо працюють засоби РЕБ чи глушіння мобільного зв'язку, автомобіль летить там десь наперед у часі, там в 2048-50 рік, наприклад, і в нього злітають сертифікати, які були закладені з заводу на такі функції, як Android Auto, Apple CarPlay. Вони перестають працювати. В принципі, їх необхідність, коли працюють засоби РЕБ і глушіння GPS, особливо то й не потрібні, ну хіба для дзвінків і передачі музики, бо навігація не працює, що вбудована в автомобіль, що та, яка працює через Android Auto, Apple CarPlay. Але питання в тому, що навіть коли ці засоби перестають працювати, засоби РЕБ, ці функції можуть або не одразу відновитись, їх робота, або вони взагалі перестають працювати. І, в принципі, от на ВАГ-групі все, тривоги немає, засоби глушіння там вимикаються чи якось послаблюються, але помилка по SOS нікуди не зникає, і проблеми з автомобілем вони теж автоматично нікуди не зникають. Для цього потрібно зробити декілька речей. Перше, ВАГ-група вже перевірено декількома моїми підписниками і клієнтами, які замовляли у нас автомобілі, допомагає електронною діагностикою почистити помилки саме в системі автомобіля в блоках керування через OBD-порт. Для цього потрібна елементарна діагностика. Залишу посилання на одну універсальну, яку я рекомендую. Вона підходить для більшості автомобілів, вона в цьому питанні допомагає. Також промокод буде, щоб ви могли придбати її зі знижкою. Ще що в цьому питанні допомагає, покажу на автомобілі. Позбавитися втрати роботоздатності таких функцій, як Android Auto, Apple CarPlay, чи в цілому отримати навіть правильний час і дату на автомобілі можна, встановивши в ручному режимі налаштування часу і дати у вашому автомобілі. В такому випадку, щоб там не працювало, була тривога чи не була, автомобіль не встановить хибний час, хибну дату, вручну просто встановили, катаємося, вручну переводимо на літній чи зимовий час. Ну, на жаль, Трішки <laughs> доводиться в цьому якби себе обмежувати і користуватись ручками. Оця штукенція якраз таки допомагає для того, щоб у вас не злітали Android Auto, Apple CarPlay, сертифікати на ці функції, в першу чергу от в автомобілях, яких вони присутні. Те ж саме треба зробити і на телефоні, тому що воно трішки зв'язане між собою. Блок SOS, от він знаходиться зазвичай десь або біля центрального дзеркала, або може в ньому десь бути вбудований. Отут от ВАГ-група, він знаходиться от в цьому місці. Якраз таки функцію можна чи допомогу викликати, як натиснувши і потримавши цю клавішу самостійно, до речі, працює і в Україні. Не рекомендую перевіряти, бо ви зараз і так перевантажені у нас рятувальники, ще й без того зробите якби <laughs> завантаження на лінії. І коли є помилка по цій системі, от і тут також горить червоненьким індикатор. Що важливо, що окрім ручного виклику, система може автоматично викликати допомогу, коли, повторюсь, вона фіксує сильний удар, спрацьовують подушки безпеки, тобто вона тут не просто окремим блоком стоїть, вона ще й активно комунікує з системами автомобіля, адже це важливо саме для того, щоб максимально точно і максимально детальну інформацію передати рятувальникам. Ну, гадаю, такої ввідної інформації вам було достатньо, тобто не лякайтесь, це не означає, що ваш автомобіль зламався, його треба їхати лагодити. Навіть, повторюсь, попри працюючу абсолютно справно цю систему, навіть коли немає тривоги, відключаються всі засоби глушіння, помилка може бути активною і її треба скинути примусово, повторюсь. Тобто воно не ламається, коли ввімкнулася тривога, просто якщо помилка з'явилась, така логіка блоків автомобіля, що поки ти не видалиш цю помилку примусово, вона не зникає. Адже система от раз зафіксувала, що в неї щось не працює, видала помилку, ця помилка висить у пам'яті блоку керування, і поки ти її не прибереш, система вважає, що питання не вирішено. Не на всіх автомобілях, але от ВАГ-група – це багато якби автомобілів у нас в країні, ну, воно працює так. Ну і окрім приколів, пов'язаних з тривогами і глушінням зв'язку, в цій системі ще можуть бути помилки через те, що, ну, наприклад, стався якийсь обрив чи корозія на антенні, через яку відбувається якби передача даних. Воно зазвичай йде одним блоком, вбудоване в тому числі в антенну, яка використовується для вбудованої навігації, тому вирішення питання доволі таки недешеве, якщо дійсно блок вийшов з ладу, його залило, там корозія, знову ж таки, якась проблема з платою. Проблема з просадкою внутрішнього акумулятора, коли він розрядився, зазвичай термін служби 5-7 з натяжкою 10 років. В ВАГ-групі там використовується акумулятор, це такий розповсюджений 18650, єдине, що він туди вставляється методом точкової пайки такої, тобто, ну, самостійно важко буде замінити його, треба звертатися Наприклад, в майстерні, які ремонтують там мобільні телефони і різного роду комп'ютерну техніку. Коли просідає основний 12-вольтовий акумулятор в автомобілі, теж можуть бути проблеми навіть після його заміни. Тобто те, що я і говорив, треба скинути діагностикою цю помилку в блоці SOS, і далі, якщо ви замінили або зарядили акумулятор, воно почне працювати нормально. Що робити, якщо треба кудись їхати, місто велике, навігація не працює? В цьому випадку зі свого досвіду можу порекомендувати користуватись вбудованою навігацією. На деяких автомобілях вона працює навіть попри тривогу і глушіння засобами РЕБ. Якось так воно трішки буває. От в Мазді, наприклад, у мене там, дивлюся, супутники GLONASS є, російська система. Якось чи в нас її трішки не повністю, чи взагалі не глушать, але воно їде, працює і часто нею можна користуватись. Сервіси, які працюють по смартфону, Google Maps, там Apple Maps, Waze, відвалюються, тому що там потрібен мобільний зв'язок і там потрібні GPS-координати. А тут воно от в автомобіль вбудовано, можливо, трішки потужніша антена в автомобілі стоїть, через що вбудована навігація дуже часто працює. І що, ну дивіться на знаки, згадуйте, як воно, точніше не згадуйте, якщо ви доволі молоді, то вчіться, як <laughs> орієнтуватись в просторі, купуйте карти, щоб вони у вас були, запам'ятовуйте маршрути і ну, якось це все треба пережити. Не забувайте, найголовніше, підтримувати сили безпеки і оборони, донатьте на перехоплювачі шахедів, тому що от на Рівненщині у нас навіть при тому, що далеко від тих сусідів дурнуватих, все рівно і шахеди збивали, я сьогодні бачив, якби і системи РЕБ працюють, так само нічого не працює. Якби у нас було достатня кількість засобів ураження, перехоплювачів шахедів, більш оснащені були мобільні групи, які збивають ці дрони і ракети, вони б і не те, щоб сюди долітали, і по країні, навіть на східній частині, центральній, їх би було менше. Тому, друзі, донатьте, підтримуйте сили безпеки і оборони, і все буде Україна. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.